Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання комітету з питань екологічної політики та природокористування. У нас сьогодні на комітеті одне питання порядку денного. Це проект закону про створення парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я, реєстровий номер 9354, друге читання. Шановні колеги, перед тим, як розпочати засідання, пропоную обрати секретаря засідання. Сергій Васильович, за можливості прошу допомагати. Да, шановні колеги, хто за те, щоб обрати секретарем сьогоднішнього засідання Сергія Васильовича Геру?
Криворучкіна за.
Матусевич за.
Прощук за.
Мандзій за.
Прощук за.
Короленко за.
Ну, мабуть, 11, якщо не помиляюсь.
10. 10.
Ну, по голосам.
Сьогодні 10.
Ну, добре.
Угу, дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити порядок денний в складі одного питання?
Криворучкіна за.
Матусевич за.
Короленко за.
Мандзій за.
Прощук за.
Дякую.
Також 10.
Дякую. Шановні колеги, вам була роздана таблиця до другого читання з пропозиціями народних депутатів. Всього 11 пропозицій. Які пропозиції стосовно цієї таблиці? Врахувати першу правку, врахувати частково другу правку, врахувати редакційно четверту, 11-ту правку і відхилити третю, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, 10-ту правку. А чи є інші пропозиції, шановні колеги, відповідно до таблиці? Юлія Юріївна, будь ласка.
Мене, ви знаєте, колеги, доброго ранку всім. Є і пропозиції, і побажання. Я вчора все дуже чітко прописала, було б дійсно дуже добре, щоб ми все-таки відповідно до нашого регламенту працювали. У нас була можливість ознайомитися і провести повноцінні підкомітети з максимальною залученістю громадськості, обговорення. Ми максимально відкриті, не хочемо ускладнювати всі процеси. В мене є певні питання, я думаю, що тут і міністерство допоможе по прикінцевим положенням. Відповідно до пункту 3 прикінцевих положень законопроекту передбачено, що в місячний строк з дня наступного за днем опублікування закону забезпечити утворення спеціальної адміністрації парку.
Та затвердити положення відповідно. Щороку під час підготовки проєкту про державний бюджет на відповідний рік передбачити певні кошти для функціонування парку. Утворення спеціальної адміністрації передбачає виділення коштів на її утримання. Ну, це всім зрозуміло. Відповідно до пояснювальної записки, реалізацію проєкту закону потребує додаткового фінансування з державного бюджету. Конкретно зазначений номер програми – це збереження природозаповідного фонду і сума вказана. Разом з тим, законопроектом не передбачено зміни до державного бюджету на 2023 рік, що може призвести до відсутності фінансування спеціальної адміністрації парку пам'ятки відповідно у 2023 році, або зменшити фінансування існуючих територій та об'єктів природозаповідного фонду, підпорядкованих Міндовкілля. Це є недопустимим, оскільки установи природозаповідного фонду недофінансовуються протягом тривалого часу, і зменшення і так мізерних сум може призвести до знищення їх природних комплексів. У мене питання, що чому ми не пропонуємо зміни, яким чином ми плануємо це питання вирішити? Можливо, Олександр Васильович зможе відповісти на це питання. Дякую.
Доброго дня. Так, Олеже Володимировичу, з вашого дозволу, можу відповісти. Ми зробимо перерозподіл з інших програм, там, де кошти не будуть використані. Це абсолютно не ляже не буде проблемою для національних природних парків, які вже створені. І оскільки ми говоримо про пояснюючу записку, ми говоримо про рік, оскільки вже 2023 рік, половина року пройшла, відповідно, сума потрібна буде менша, і створення адміністрації парку починається, тобто точно в 2023 році на 63 мільйони гривень потрібно буде для створення і функціонування.
Бачу.
Тому тут проблем немає, фінансово ми забезпечимо це за рахунок перерозподілу з інших програм.
Тобто це питання ви врегульовуєте?
Так.
Зараз є бачення вже, з яких програм це буде?
Так.
Ви можете їх озвучити?
Зараз не можу озвучити, бо не готувався до цього вашого запитання, але з тих програм, які не використовуються, ми забезпечимо фінансування. Тут проблем, ще раз говорю, немає.
Інші природозаповідні фонди території не постраждають, тобто не буде програма з цього?
Це точно не буде за рахунок інших природозаповідних територій зроблено.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Дякую, Юлія Юріївна. Шановні колеги, чи є питання по правкам? Не бачу.
Ольга Петрівна хоче.
Ольга Петрівна, будь ласка.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Ми сьогодні ще раз передивилися таблицю. У мене є пропозиція на ваш розгляд п'яту правку народного депутата Мороза все-таки врахувати редакційно. У нас зараз в таблиці вона зазначена як відхилена. А подивившись четверту колонку, ми зробили висновок, що її можна врахувати редакційно. Дякую.
Як це вплине на текст?
До другого читання.
В тексті це є, в четвертій колонці це є.
Тобто на текст до другого читання це не вплине.
Ні, не буде впливати. Але прошу тут в третій колонці, щоб у нас було зазначено не відхилено, а враховано редакційно.
Зрозуміло.
Дякую.
Добре. Шановні колеги, якщо інших питань немає, то пропоную перейти до голосування. І так,
Олега,
та Юлія Юріївна.
А і Денисе, ви хотіли виступити просто, чи ми одразу голосуємо? Просто, Олеже Володимировичу, чи ми одразу переходимо до голосування? Я хотіла просто запитати, чи, можливо, у когось є зауваження. Якщо немає, то тоді давайте голосувати.
Голосуємо. Добре. Шановні колеги, хто за те, щоб перше, інформацію щодо підготовленого законопроекту взяти до відома, пропозиції народних депутатів номер 1 врахувати. Хто за?
Матусевич за.
Короленко за.
10 чи 11, Олеже Володимирович?
9, 10,
Мабуть,
Доброго дня, ви мене бачите? Да, я ще трошки запізнилась.
Анжеліка Вікторовна, бачимо.
Да.
11, мабуть.
Хто за те, щоб врахувати частково другу пропозицію?
Прощук за попереднє голосування.
Якименко за.
Матусевич за.
Чорний за.
Мандзій за.
11, Олеже Володимирович, перевіряйте, бо в мене щось скаче.
Якщо так, то 12.
Ну, мабуть, так. Я не всіх бачу, на жаль.
Щоб редакційно врахувати пропозиції 4 та 11.
Матусевич за.
Короленко, порахуйте, будь ласка, за.
Якименко за.
Мандзій за.
Бачу, то і 12 також.
Дякую. Юлія Юріївна не голосувала. 11. А, за. 1, 12. 12. Дякую. І хто за те, щоб відхилити пропозиції 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10?
Матусевич за.
Якименко за.
Мандзій за.
Також 12.
Олег Володимирович.
Ольга Петрівна.
Олег Володимирович, ви зазначили п'яту правку, а ми ж її попереднім голосуванням проголосували як враховано редакційно.
Тоді, шановні колеги, вибачте, коли там ми голосували, то четверта, п'ята і 11-та правка, якщо ви не проти, якщо нема заперечень. Шановні колеги, хто за те, щоб схвалити порівняльну таблицю для розгляду законопроекту, підготовлену до другого читання, надати голові комітету право вносити техніко-юридичні правки до законопроекту під час його підготовки до розгляду у другому читанні, рекомендувати Верховній Раді проект закону про створення парки пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я, реєстровий номер 9354, прийняти в другому читанні та в цілому як закон і доповідачем визначити народного депутата України, голову комітету Бондаренка Олега Володимировича.
Нема.
Хто за?
Матусевич за.
Якименко за.
Короленко за.
Мандзій за.
12, Олеже Володимирович.
Юлія Юрівна не голосувала, 11.
Невже? Ну, тоді погоджуюсь. Я чомусь.
Шановні колеги, дякую. Дякую за участь в голосуванні. Ще раз прошу вибачення за таке швидке призначення засідання і таке швидке голосування. Дякую і до зустрічі в залі.
До зустрічі.
До побачення, до зустрічі.